Вітаю! А ви вже знаєте, що будете готувати до святкових столів? Якщо ще не обрали, то я сьогодні підготувала святковий стіл і думаю, що хоча б один з цих рецептів вам буде цікавий, ви збережете і приготуєте. Отож, я розпочинаю приготування ділитися з вами з найцікавішого. Давайте приготуємо курячий рулет. Рулет сьогодні я буду готувати з четвертинок. По-перше, вони найдешевші, продаються скрізь. Я купила чотири таких гарненьких і очищаю. Зазвичай, знаєте, класно до свят, коли готуєш, можна зробити із цих четвертинок чи з обрізків і холодець зварити, або ж і е, поділитися з нашими друзями, правда? Обрізала я швиденько цих чотири четвертинки, вийшли досить такі гарні пласти м'яса. Отож беру рукав для запікання або можна і взяти харчову плівку. Викладаю так, щоб м'ясо шматочки заходили один на другий, але шкіркою донизу. Далі я ось так, бачите, м'ясо підрізаю, хочу, щоб цей шар був рівномірним, щоб коли ми скрутимо рулет, він був однакової ширини, товщини, грубини з усіх сторін, як то кажуть. Отож, низ в мене був застелений рукавом для запікання, а зверху я прикриваю харчовою плівкою і ось так гарно відбиваю. Як ви замітили, я відбиваю качалкою, не е, молоточком. Далі посипаю все-все желатином і буде йти начинка. Знаєте, в ці рулети начинка вже йде по смаку. Хто любить пережарені грибочки, хто овочі, можна взяти в'ялені томати з моцарелою, будь-що, що в кого є. А я зараз покажу, що буду додавати. Але спершу заправлю. Я додала сіль за смаком і суміш спецій уже таких готових для курки, для м'яса. Кому які до вподоби спеції тут можна додавати. Гарненько це все натираю, розподіляю. Далі посипаю натертим сиром. І я викладаю болгарський перець. У мене була перчина в холодильнику і думаю, для чого, щоб пропадало, да? І в розрізі цей перчик дуже красиво виглядає. Ну і, звичайно, паприка, вона надає смаку для страв, правда? І далі за допомогою рукава для запікання, як ви бачите, ось так щільненько скручую. До речі, за допомогою різних цих штук все зручно і скручувати, і рулети красиві виходять, і смачні. Отож, рекомендую вам також скористатися цим рецептом і приготувати. Щільненько зав'язую з обох боків і, в принципі, можна вже готувати. Але я хочу впевнитися, що в мене рулетик буде щільненьким, я ще його пров'язую ось цією серединкою із рукава вздовж всього рулету. Тоді я точно буду впевнена, що рулет при нарізанні буде щільно тримати форму. Викладаю форму для запікання, але бачите, швом доверху, щоб соки не витікали. В духовку при ста вісімдесяти градусах на сорок хвилин. Курочка приготується досить швидко.
Все рівно в мене все повитікало, нічого страшного, ставлю гніт і даю повністю охолонути. Я зазвичай готую такі закуски з вечора, а на наступний день уже нарізаю. І подивіться, яка краса. Це мало того, що це красиво, це ще й дуже смачно. Звичайно, можна приготувати таке із свинини, із курячої філе, але от в четвертинці смачне м'ясо. Там і стегно, і гомілка, і трошки білішого, і трошки сухішого. І в розрізі це виглядає красиво ще й смачно. Як на мене, це ідеальна закуска і до святкового столу, і для перекусу. Я часто готую такі різні штучки, тому що дітям складаю сама лоточки в школу, бо вони відмовляються їсти шкільне, тому, як на мене, це дуже зручно. Ну і, звичайно, як ви звернули увагу, родзинкою сьогоднішнього столу є десерт – торт. Я дуже люблю готувати різні торти, желейні торти, знаєте. Це, по-перше, і просто, по-друге, смачно, а по-третє, його люблять всі. Отож, зберігайте цей рецепт, цю ідею, впевнена, що, наприклад, до Різдва або до Нового року те, що треба. Раз-два приготували, швиденько з'їли і легенький. Отож, я підготувала три різних смака желе. Желе може бути будь-яке. Заливаю по інструкції, як написано на упаковці, але завжди води даю на сто мілілітрів менше. Або ж на ту воду додаю ще по чайній ложці желатину на кожну пачку. Нехай застигає, а тим часом я готую основу для чизкейку. Печиво по типу топленого молока чи до чаю я перебила блендером і додала вершкове масло. Гарненько це все перемішуємо і викладаємо в форму. У мене ось така форма, вона е, розміром, якщо я не помиляюся, двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Дуже зручна, до речі, люблю в ній готувати. Отак ущільнила, можна було відправити в холодильник, але я ніколи так не заморочуюсь, чесно. Далі в блендер додаю кисломолочний сир і перебиваю. Паралельно ще треба замочити желатин, нехай набухає, це буде основа. Я вам скажу, що я дуже люблю готувати желейні торти. От не знаю, діти в мене не дуже люблять ці різні желейки, а коли я готую в такій інтерпретації, я маю на увазі галаретки, то не їхні. А ось такі торти, то це справжня насолода. Далі беремо в чашу міксера, беру домашню жирну сметану або звичайну, яка у вас є, і домашнє згущене молоко. Ви знаєте, я люблю його готувати, рецептом з вами ділилася, і в мене на сторінці є в інстаграм, переходьте, якщо хочете замовити домашню згущенку мого виробництва, можу з вами поділитися. Паралельно в мене збивався крем, збивалася е, сир у блендері, і тепер ці дві маси я з'єдную. І подивіться, яка красива маса, який класний крем-чіз вийшов із домашніх простих продуктів. І не треба отих всяких дорогущих сирів. Якщо у вас якісна домашня продукція, та навіть звичайний купований сир, можна зробити смачнючий крем. Отож я це все перемішала між собою гарненько.
І ввожу желатин, який я розтопила в мікрохвильовці. Але дивіться, для того, щоб крем наш не згорнувся, що я роблю? Декілька ложок крему я ввожу у желатин, перемішую, а тільки тоді вже оцю масу я відправляю до крему. І половину цієї маси виливаю у форму. Як ви замітили, я ще бока тортика застелила ацетатною плівкою. Желе, яке охололо, я порізала на кубики і викладаю трішки ось таким чином, хаотично. Можна було б це все перемішати і зробити щось по типу битого скла, але, як на мене, це не так цікаво. Тож червоний і зелений колір я виливаю і закриваю рештою крема. А як ви замітили, жовтий я не використовувала. Жовтий викладаю зверху, це таке, знаєте, як шампанське. До речі, можна зробити желе із шампанського і зверху викласти, і це буде справжній новорічний тортик, такий п'янкий. Я цього не робила, зробила просто три смаки, але я вам кажу, яка це смакота вийшла, це взагалі. У мене діти були в захваті, прийшли ще куми з дітками, і цей тортик розлетівся на ура. Відправляємо в холодильник на дві-три годинки і можна насолоджуватись. Зазвичай я таке все готую з вечора. Подивіться, як це красиво і в розрізі, і легке в приготуванні, і легке в споживанні. Ото щиро рекомендую зберегти цей рецепт і обов'язково приготувати. Ну, красиво, правда? А ще це дуже і дуже смачно. Дотримуючись моїх пропорцій, ви отримаєте в результаті дуже смачний легкий торт. Не ж не такий, знаєте, не резиновий, а дійсно класні пропорції. Ну, а я продовжую, хочу показати, що я готувала сьогодні смачного і незвичного на гарнір із картоплі. Ця страва одна з моїх улюблених, ну і по-справжньому святково. Тож я картоплю почистила і нарізала такими шматочками. Далі поставила, нехай відварюється, але я тільки ось так довела до кипіння все. І паралельно готуємо соус. Вершкове масло розтоплюю на сковорідці. Взагалі цю страву дійсно варто готувати до святкових столів, тому що це просто, але в той же час це виглядає вишукано, як то кажуть, картопляний гратен. Коли масло розтопилося на сковорідці, я додала сюди борошно і трішки це все разом просмажила. Ну і на цьому етапі додаємо сюди молоко. Як ви вже зрозуміли, ми готуємо щось типу бешамелю. Це мій улюблений соус, з яким можна запікати млинці. Ясне діло, що можна готувати лазанью, але й картопелька з ним теж виходить дуже смачна. Отож я додаю сіль, перець і трішки мускатного горіху. Перемішуємо.
Як тільки з'явилися перші бульбашки кипіння, соус готовий. Форму, в якій будемо готувати картоплю, я змастила вершковим маслом, додала два зубчика часнику та викладаю половину картоплі. Бачите, картопля вона ще сирувата, але вже почала готуватися. Бо вона тільки закипіла, я відразу вимкнула і зцідила воду. Змащуємо це все соусом. Можна трішки присолити, бо я забулася посолити картоплю, коли відварювала, а ви це зробіть. І я викладаю сир камамбер. Взагалі сюди всередину можна камамберу не додавати, а вже залишити наверх, але якщо ж ви не пошкодуєтесь і додасте, це буде набагато смачніше. Викладаю решту картоплі, гарненько розподіляю по всій формі. І знову ж таки соус. І зверху я викладаю залишки камамберу, брі, кому який сир більше до вподоби. Дивіться, я відразу запікала в такій формі, щоб можна було е, його поставити до святкового столу. Далі відправляю в духовку, розігріти до двохсот градусів на п'ятнадцять хвилин, щоб тільки з'явилася скоринка. Я відразу робила дві порції, бо в мене дуже люблять цю страву, щоб вистачило абсолютно всім. Рум'яна скоринка, смачненька картопля, яку можна подавати вже без нічого, але, звичайно, і хочеться подати її з чимось смачним і вишуканим, тому я ще приготувала крученики. Але крученики не зовсім звичні. Отож, давайте розкажу, як я їх готую. Беремо свиний карбонар, вирізка, не знаю, як правильно ця частина м'яса називається. Як я кажу, м'ясо для відбивних. Нарізаю гарненько і тоненько відбиваю. Зазвичай з цього м'яса виходять найсмачніші крученики. Вони виходять досить великими, бо у нас це домашня свинина, така здоровенька, як то кажуть, знаєте, на натуральних продуктах росте гарно. Отож, крученики теж будуть немаленькі. Я посолила, поперчила і додала ще сухого часничку трішки. Всередину я вирішила додати грушу. Я взагалі люблю додавати грушу до м'ясних різних страв. Порізала такими кубиками. І я вам скажу, мені однієї грушки вистачить на цілу порцію кручеників, а ще половину я залишила і зроблю з ним бутерброди. Скручуємо ось так, все, нічого не додаємо. Якщо хочете, можна ще додати туди сиру, але повірте, це і так буде дуже-дуже смачно. Ще можна додати шматочок одненький сала. У мене сало діти мої не дуже їдять в таких випадках, вони люблять просте сало, їдять з задоволенням. А саме в кручениках воно таке виходить як варене, тому й не додаю. Все, поформувала крученики, я е, зафіксувала зубочисткою, але можна того не робити. Можна просто швом донизу викладати на сковорідку і воно зафіксується все. Обсмажую на невеликій кількості смальцю, просто до золотистої скоринки, щоб воно підсмажилося.
Знімаємо обов'язково зубочистки. А на тій сковорідці, на якій обсмажувала собі крученики, зараз підготую решту соусу чи додатка до їх. Цибульку обсмажила і додала гриби. Гриби у мене печериці, але звичайно, якби у вас були би сушені, це взагалі було б неймовірно смачно. Знаєте, коли випарувалося сік із печериць, я додаю сюди сіль, перець, трошки італійських трав і сметана. Сметана у мене домашня, або ж можна замінити на вершки десь таких п'ятнадцять відсотків жирності. Тільки це все об'єднала між собою, викладаємо грибочки. Ви ж знаєте, що ми довго готувати вирізку не будемо, воно все швиденько приготується, а я ще й підсмажила. Отож відправляю в духовку розігріту до двохсот градусів на двадцять хвилин. Я зверху додала ще дві ложечки сметани, щоб було більше такого соусу насиченого, накрила пергаментом і подивіться за двадцять хвилин, яка краса! Це дуже смачно, це незвично, повірте, що на святковому столі така страва розходиться просто на ура. А я люблю готувати, бо можна зробити заготовки напередодні, відбити і скрутити крученики обсмажені, заморозити, а тільки коли подавати на стіл, їх запекти разом із грибочками. І ось така краса до вашого столу, до будь-якого, чи то на кожен день, чи на свято, соковито, смачно, смакує з абсолютно будь-яким гарніром. Отож зберігайте цей рецепт і обов'язково готуйте. Ну що ж, основне ми приготували на ваші страви, залишились салати. Ви знаєте, я дуже люблю гарбуз і гарнір з нього робити. І останні роки, коли сезон, я часто готую салати з гарбузом. Отож розказую. Починаємо його готувати. На сковорідку я додала олію, підсмажила чесничок та італійські трави. Додаю сюди гарбуз, який я нарізала такими кубиками-шматочками, щоб це було зручно на салат викладати. Можна цей гарбуз запекти з спеціями, теж буде дуже смачно. Обов'язково посолити і доводжу до готовності. Я люблю, щоб гарбуз був такий, знаєте, злегка хрумкуватим, але ви вже дивіться, як вашій сім'ї більше подобається. Також у мене була ще одна солодка перчина, я її використовую, нарізаю таким кубиком. Також одненьку помідору такими більшими шматочками, якщо у вас є помідори чері, це буде ще смачніше. Відправляю в салатник, якому це все буду перемішувати. Трішечки зелені для краси, як то кажуть, що в мене було. Чесничок, сік лимону, зелень мікс. Я купую уже готову, вона мені найбільше смакує. Так само, знову ж таки, додаю трішечки соку лимону, це робимо заправку, як то кажуть.
Це все гарненько перемішуємо. Як ви замітили, олію я не додавала. Ну і, звичайно, треба було це все посолити. Викладаємо таку овочево-зелену подушку і зверху засипаємо це все гарбузом. Цей салат прижився в нашій сім'ї вже дуже давно, декілька років. Майже на всіх застіллях, осінь, зима, я готую його. І всі дуже люблять у моєму приготуванні його смакувати. Викладаю поверх е, сир фета. Він, звичайно, підкреслює смак будь-яких овочів. Зернятками посипаю. І я люблю зараз осінню додавати гранат. По-перше, ну, красоту створює гранат, правда? Мені відразу здається, що страва стає святковою. Олію я в салат не додавала, бо ми обсмажували гарбуз в олійці. І все, салат готовий, рекомендую приготувати і смакувати. Ця закуска також розходиться однією з перших. Ну, найкраще поєднання – крабові палички, помідори і сир. Що ж може бути ще краще, правда? Отож, крабові палички, якщо у вас є е, сніжний краб, це буде ще смачніше. Я купила щось наподобі того, розрізала навпіл і ось так розриваю. Роблю такі волокна. Додала один зубчик часнику, багато не додаю за смаком, і трішечки твердого сиру. Заправляю це все і перемішую разом з майонезом. Можна замінити на грецький йогурт, теж буде дуже смачно і набагато корисніше. Перемішуємо це все, і це буде начинка для наших помідор. Помідорки нарізаємо кружальцями, бажано обрати такі смачніші, не водянисті. Колись нашу цю страву називали помідори по-рівненськи, але вони були без крабових паличок, просто помідор, намазана часничком і майонезом, і зверху сир. Все, вся закуска. І ви знаєте, вона розходиться завжди однією з перших. Отож, я часто експериментую з різними добавками, з різними смаками до неї. І ви знаєте, з крабовими паличками одне з найкращих поєднань. Просто швидко і дуже смачно. Ну і ще один салатик, який стає і прикрасою цього столу, і всі люблять. Ну як же ж без таких майонезних салатів, правда? Отож беремо улюблений наш салат айсберг, і я нарізаю такими кубиками. Можна порвати, типу як на цезар. Хто як любить, я ж нарізаю. Далі так само я використовую коктейльні помідорки або помідори чері. Натертий твердий сир на велику тертку та консервована кукуруза.
Сюди додаю м'ясо. У мене це куряче філе, яке я обсмажила на сковорідці із спеціями до готовності. Я відразу нарізаю сиру курку кубиком і обсмажую на сковорідці. Заправляю за смаком. Я так люблю готувати майже на всі салати. Заправляю майонезом, перемішуємо і дуже смачний салат готовий. Цей салат смакує абсолютно всім, люблять і дорослі, і діти. Якось цей салат завірусився в інтернеті, на його казали, що шаурма. Дуже схоже, до речі, поєднання. Тому таке рекомендую приготувати, бо просто швидко і смачно. Ну і який святковий стіл без канапок? Як я вам казала, половину грушки використовуємо для кручеників, а друга половина у нас буде для канапок. Я люблю готувати на чиабаті або на різних смачних багетах. Дуже мені смакує з гречаним приготувати. Ну, коротше, в кого що є як. І нарізаю, дивіться, половинку так тоненько, слайсами, щоб можна було красиво викласти. Ну, далі вже працює фантазія, хто як може, так і робить. Можна підсмажити гріночку. Але в мене чиабата ще була тепленька, як я купляла, то я вирішила не заморочуватись. Змащую вершковим сиром і викладаю ось так грушку. Тут уже грушу можна викладати так, як кому до вподоби. Я її не карамелізувала, нічого не робила, просто гарненько нарізала. Викладаю сир з голубою пліснявою або який вам більше до вподоби. Поливаю бальзамічним соусом і ось такі красиві, прості, можна сказати, банальні, але в той же час святкові канапки готові. Ну їх всі люблять, що тут казати. Ну і, звичайно, який святковий стіл без канапок з червоною рибкою. Отож, розпочнемо. Я приготувала їх на основі з авокадо. Я дуже люблю авокадо, але тільки в такому варіанті. От просто саме це як овоч, ні, чи фрукт, що це правильно, не знаю, я не їм. А зробити такий е, соус дуже смачно. Отож, хороше стигле авокадо очищаємо і додаємо сюди сік лимону, сухенький часничок та сіль. Переминаємо і робимо ось таку кашу, як я кажу. Далі у мене був шматочок риби, щось він мені не дуже такий до вподоби був, але ніби свіженький по запаху, тому нарізала. Чиабату так само змащую я крем-сиром, викладаю намазку з авокадо і рибка. Якось прикрашаємо, в кого як виходить, трішечки чорного кунжуту і, в принципі, готово. Ось така проста, але в той же час, як на мене, святкова закусочка готова. Два види канапок, і, як на мене, більше до святкового столу вже й не треба готувати. Прості, швидкі, класичні, всі ми любимі, як то кажуть. Ну, розходяться вони просто на ура. А ви пишіть в коментарях, які канапки більше до вподоби вашій сім'ї. Ну і, звичайно, яке застілля без святкової м'ясної нарізки. Я сьогодні накупляла таких різних незвичних закусок, ковбасок і зробила таку нарізку. Спершу я взяла підчеревину копчену.
Далі ковбаска, яка, знаєте, якось так по кольорах, але так красиво все вийшло. Ще обов'язково треба взяти копчений баличок, я його тоненько нарізала і виклала ось таким чином. Ну, красиво виходить, правда? Чесно скажу, взяла вперше, скуштувала таку ковбаску з сиром. Викладаємо і підчеркуємо це все ковбасками е, мисливськими, але запеченими. Зелень, яка прикрасить це все, трішечки бастурми і ось така красива, стильна, як на мене, нарізка вийшла, правда? А ви пишіть, чи вам подобається. Ну і прикрасою цього всього, звичайно, стає ще сирна тарілка. У нас уже декілька років прижилася вона, всі люблять, і на святковому столі це красиво виглядає, і її розбирають однією з перших. І це така закуска, знаєте, з якої всі починають і закінчують всі застілля. Ну, в принципі, я вже підготувала все, отож накриваю на стіл і е, запрошую вас зберегти ці рецепти і найголовніше приготувати. Отож, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте, напишіть коментар, поділіться з друзями, але найголовніше, приготуйте хоча б одну з цих страв і пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше. До нових зустрічей, друзі! Готуйте, смакуйте з любов'ю, мирних, смачних нам свят!